Вітаю! Ви на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні буде у нас не дуже і не зовсім простий урок, тому що будуть теми розібрані як від простої, так до складної. Але це все в обсязі одної теми. І сьогодні ми з вами говоримо про диригування та схеми диригування. Які взагалі у нас бувають розміри? В музиці існує три види розмірів. Прості розміри – це дві чверті, три чверті та три восьмих. Складні розміри. Ну, тут вже давайте пригадаємо з вами математику. Складний розмір – це, ну, наприклад, цифра чотири, вона складається два плюс два, да? Так і тут складний розмір – це розмір, який складається з двох простих. Тобто, наприклад, розмір чотири чверті, він є складним розміром, бо він складається з дві чверті плюс дві чверті. Також до складного розміру відноситься, як ви думаєте, який? шість четвертних, тому що він складається три чверті плюс три чверті. Або до складних розмірів ще відноситься шість восьмих, тому що він складається з три восьмих додати три восьмих. Також у нас є такий складний розмір – це дев'ять восьмих або дев'ять четвертних. Він складається, ну, якщо це дев'ять восьмих, то три восьмих плюс три восьмих плюс три восьмих. Якщо дев'ять е, четвертних, то три чверті додати три чверті, додати три чверті. Також у нас є ще такий цікавий розмір, який називається дванадцять восьмих або дванадцять четвертних. Він складається, ну зрозуміло вже, да? три плюс три плюс три плюс три. І це буде дванадцять восьмих або дванадцять четвертних. Є, існує ще третій вид розмірів. Це мішаний розмір. Мішаний розмір складається з двох простих, увага, неоднорідних розмірів. Тобто, наприклад, до мішаного розміру відноситься розмір п'ять четвертних. Він складається дві чверті додати три чверті. Або навпаки, тут увага, або навпаки, три чверті додати дві чверті. Далі ви зрозумієте, чому навпаки, тобто там акценти будуть різні. До мішаного розміру, наприклад, відноситься розмір сім четвертних.
Тому що він складається з три чверті додати чотири чверті, або навпаки, чотири чверті додати три чверті. І зараз я вам, ну, це просто бестселер, я вам покажу, як диригувати в цих розмірах, бо скільки я продивилась інформації, такого загального уроку по всім розмірам і диригуванням на ці розміри, ну, поки я не знайшла. Тому, будь ласка, я вас запрошую на цей урок. Починаємо з простих розмірів. Це перший розмір, розмір дві чверті. Але хвилиночку уваги, я вам хочу пояснити. От якщо ви задасте мені питання, от скажете, а чому е, диригенти диригують двома руками, а ми зараз будемо диригувати однією рукою. До речі, ми будемо однією рукою диригувати. Поясню чому. Диригент стоїть перед оркестром чи перед хором, да? Він диригує двома ручками, і ці руки розходяться, да? Як в дзеркалі. Да? Всі жести диригування, вони розходяться в двох руках, як в дзеркалі. Ми будемо диригувати, прошу вас, правою рукою, права рука, і починаємо з простого розміру, розмір дві чверті. Рука, до речі, повинна бути кругла, не треба диригувати одним пальцем, там всякими різними пальцями, тільки кругленька, м'якенька рука, м'якенька кість. Так? І ми починаємо. Розмір дві чверті, простий розмір. Увага! Раз і два і, раз і два і. Перша доля сильна, якщо ви подивитесь мій попередній урок. Сильна доля, слабка. Сильна, слабка. Це розмір дві чверті. І напишемо його схему диригування. Це раз і вниз ручка, і вверх два і. Перший розмір. Другий розмір простий – це розмір три чверті. Увага! Раз і, перша доля йде вниз. Раз і, два і, три і. Раз і, два і, три і. І я вас прошу точку цю акцентову обов'язково акцентувати, показувати, коли ви диригуєте. Раз і, два і, три і. Раз і, два і, три і. Раз і. Це розмір три. Так, це розмір три чверті. І я вам пишу схему. Раз і, два і, і вверх три і. Переходимо до наступного простого розміру. Це розмір три восьмих. Він диригується саме так, як розмір три чверті, тільки нема слова і. Це виглядає так. Раз, два, три. Раз, два, три. Чому нема і? Тому що він складається з трьох восьмих, і на кожен змах цього розміру йде восьма. Раз, на другий взмах. Два, На третій три. А тут іде на один змах четвертна, яка складається з двох восьмих. Тому буде раз і два, і три. І а тут просто раз, два, три. Далі переходимо до складних розмірів. Перший складний розмір у нас чотири чверті. чотири чверті має, ну як ви вже розумієте, чотири долі. А що таке доля? Доля – це взмах. чотири взмахи. Перший змах, рука йде чітко вниз. Раз і. Далі на себе два і, три і, чотири і. Раз і, два і, три і, чотири і. Раз і. Чотири змаха, бачите? Два і, три і, чотири і. І я вам показую, як це виглядає. Раз і. Друга доля. Два і. Третя доля. Три і. Четверта доля. Чотири і. Це складний розмір чотири чверті. Наступний складний розмір шість четвертних або шість восьмих. Давайте я вам покажу на прикладі шість восьмих. Зрозуміло, да? Складний розмір складається три восьмих, додати три восьмих. Але тут цікавий момент. Подивіться, будь ласка, як диригують в розмірі шість восьмих або шість четвертних. Да? Давайте так, про шість восьмих. Дивіться, я буду дублювати деякі взмахи. Я буду диригувати якби на чотири взмахи, або я буду дублювати а, перший взмах та третій взмах. Дивіться, як це виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто я дублюю перший взмах і дублюю третій взмах, третю долю. Получається, я дублюю сильну долю, і третя доля, вона відносно сильна. Давайте я покажу, як це виглядає. Так, раз, два, далі три, чотири, п'ять, і вверх повели ручку, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це розмір шість восьмих. Наступний розмір у нас дев'ять восьмих. дев'ять.
восьмих. Або дев'ять дванадцятих. Ну, дев'ять восьмих, я скажу так, він розповсюджений, да, розмір дев'ять восьмих, більш розповсюджений, ніж дев'ять дванадцятих, дев'ять четвертних, да, дев'ять восьмих. Так, ну, зрозуміло, цифра дев'ять складається три плюс три плюс три. Тому ви вже, мабуть, наздогадались, що ми будемо диригувати як в розмірі три чверті. Перша доля буде мати три взмахи. Раз, два, три. Друга доля, знову три взмаха. Чотири, п'ять, шість. І третя доля ще раз три взмаха. Сім, вісім, дев'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це розмір дев'ять восьмих. Складний розмір, який складається з три восьмих, додати три восьмих, додати три восьмих. Покажу, як це виглядає. Так, це буде у нас е, раз, два, три. Далі чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми беремо за основу тридольний розмір і, і три рази е, кожну долю ми диригуємо, три рази показуємо, да, там хору чи оркестру, чи самі співаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, розібралися. Наступний розмір складний у нас дванадцять восьмих. Е, мабуть, у мене тут не вистачить місця, але я вам поясню так. дванадцять восьмих. Ми беремо за основу складний розмір чотири чверті. І у нас кожна доля буде диригуватися три рази. Дивіться, перша доля. Раз, два, три. Друга доля. чотири, п'ять, шість. Третя доля. сім, вісім, дев'ять. Четверта доля. десять, одинадцять, дванадцять. Тобто основа чотири чверті. Тому я вам так і напишу. Перша доля. Раз, два, три. Друга доля. Доля – це взмах, да? чотири, п'ять, шість. Далі сім, вісім, дев'ять. Третя доля. І остання четверта доля десять, одинадцять, дванадцять. Так виглядає розмір дванадцять восьмих. Давайте ще разочок. Е, давайте з простих, да? Дві чверті. Раз і два і.
Три чверті. Раз і два і три і. Раз і два і три і. Три восьмих. Раз, два, три. Раз, два, три. Чотири чверті. Раз і два і три і чотири і. Раз і два і три і чотири і. Шість восьмих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я вам так беру, знаєте, стандартний класичний варіант диригування. Часто, якщо темп дуже швидкий, то диригенти дозволяють собі розмір шість восьмих перетворювати на дві чверті. Ну, не на дві чверті, а на дві долі. Да? І у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але це не про сольфеджіо. Все ж таки на уроці сольфеджіо ми повинні грамотно показати, які розміри ці існують. Так, пішли далі. дев'ять восьмих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Кожен із трьох долей, кожен із трьох змахів у нас диригується три рази. І дванадцять восьмих ми беремо за основу чотирьохдольний розмір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І далі ми з вами переходимо на мішані розміри. Перший мішаний розмір – це п'ять четвертних. Розмір п'ять четвертних. п'ять четвертних. Увага! Тут цікавий момент. Ну, зрозуміло, що п'ять четвертних, цифра п'ять складається з два додати три або три додати два. Це дуже важливо для нас. Тут можливі дві схеми диригування. Наприклад, там залежить від, від акценту. Ну, це більше така інформація для диригентів, але я повинна вам це розповісти. Більше від акценту. Ми можемо з вами диригувати наступним чином. Дивіться, от у нас п'ять четвертних. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми дублюємо першу долю. Получається отака схема. Раз, два, дублюємо. Два, три, чотири, п'ять. Продублювали першу долю. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер ми можемо диригувати наступним чином. Раз, не дублюємо першу долю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ми дублюємо третю долю. Дивіться, як це виглядає. Це про три плюс два. Раз, два, три, чотири і вверх п'ять. От якщо п'ять восьмих, тут нам взагалі гарно видно. Дивіться, дві восьмих додати три восьмих. Ага, от такий акцент йде. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Або раз, два, три, чотири, п'ять. І ми з вами можемо мати ще таке групування. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто, от ми розуміємо, що тут різні акценти, тому по-різному. Але е, знайте, що є основа основ. Да? п'ять четвертних. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це більш розповсюджений вид, тому що акцент іде на першу долю, вона дублюється, ну, якби, ну, логіка є будь-в якому з цих. Але от більше так, знаєте, як зрозуміло, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Звісно, коли у вас буде розмір п'ять четвертних, ви будете казати раз і два, і три, і чотири. Коли п'ять восьмих, раз, два, три, чотири, п'ять. Зрозуміло. В розмірі з четвертними у вас доля взмах дорівнює четвертної, тому треба казати раз і два, і три. Коли розмір з восьмими, да, п'ять восьмих, там, три восьмих, шість восьмих, ви і взагалі не кажете. Так, це ми розібралися. Це розмір п'ять четвертних, мішаний. Мішаний розмір сім четвертних. сім четвертних. Тут треба нам з вами трошки буде зупинитися. Ну, зрозуміло, що цифра сім складається три плюс чотири або чотири плюс три. Так, три додати чотири. Якщо у нас такий вид акцентів, тоді складаємо так. два плюс один, додати два, додати два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як ми диригуємо? Вам просто оці цифри вам будуть дуже показові, як треба диригувати. Да? Перша доля у нас дублюється. А раз і, два і. Далі одна доля, один змах, три і. Далі дублюємо третю долю. Дублюємо третю долю. чотири і, п'ять і. І дублюємо. Бачите, у нас два плюс один плюс один, два плюс один плюс два плюс два. От ми і дублюємо. шість і, сім і. Ще разочок. Раз і два і, три і, чотири і, п'ять і, шість і, сім і. Тобто ми з вами дублюємо всі долі, окрім другої. Дивіться, раз і два, і перша доля, раз і два, і три і, чотири і, п'ять і, шість і, сім і. Але ж існує і інша, <laughs> да, скажімо так, від перестановки слагаемых. Да? Тобто у нас є і, так, і такий варіант чотири додати три, да, в розмірі. Це все про акценти. Це, знаєте, буде легше, якщо, наприклад, людина буде диригентом, вона буде бачити музичний твір і розуміти, яка у нього акцентовка йде. Тому цей варіант дорівнює отакому варіанту. Дивіться, два додати два, додати два, додати один. Це для вас важливо. Тому, зрозуміло, перша доля. Раз і два і. Друга доля також два взмаха у нас. три і, чотири і. Третя доля знову два взмаха. п'ять і, шість і. От шість і. І остання доля сім і, вона з одним взмахом. Ще разочок. Цей варіант так диригується. Раз і два і, три і, чотири і, п'ять і, шість і, сім і. Е, звісно, для нашого, знаєте як, єстества, розуміння нам зрозуміліше, ну, скажімо так, ну воно якось стандартніше, дублювати завжди першу долю, бо ми розуміємо, що там іде акцент. Тому, якщо ви будете диригувати по такій схемі, ви будете молодці. Якщо по такій, і теж ви будете молодці. Обирайте собі раз і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. І це у нас мішана схема диригування сім четвертних. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко, приємно, цікаво і маса ще епітетів. До е, музики взагалі вона просто прекрасна, вона чудова. Тому ми з вами будемо і далі е, вивчати ці закони, е, без яких ми не можемо її створювати і вірно розуміти. Тому я дуже рада була сьогодні працювати для вас, саме для вас. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До речі, там коментарі позитивні, дуже такі, ну, приємні, дуже вам всім вдячна. І чекаю вас на наступному уроці. На все добре, до побачення.